Слава Україні! Вже майже рік війни і стає зрозуміло, що і цього року шанси на відкриття сезону полювання дуже примарні. Ну, принаймні, якщо і відкриють, то не на всій території України. Тож у багатьох виникає закономірне питання: а чи треба платити внески в У Т М Р? Ну, типу, все одно ж полювання немає, в угіддях і до активної фази мало хто що робив, а зараз так взагалі нічого не робиться. Тож навіщо даремно витрачати кошти, коли У Т М Р ще й підняв свої тарифи? Я вирішив запитати про це у різних людей, що дуже по-різному відносяться до У Т М Р, але в той же час вони являються лідерами думок у своїх осередках і займаються розвитком мисливства в Україні. Ну, звісно, кожен по-своєму в своїй сфері займається, але я їм дуже вдячний за це. І перш ніж ми почнемо розмову, прошу всіх не забути підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і буду вдячний кожному, хто допоможе донатом чи підпискою на мій Patreon. Саме завдяки донатам я і маю змогу вести цей канал. Завдяки вам я купив там собі суфлер і пристрої для того, щоб мої відео було кращими і мені їх було легше робити. Тож дякую всім за допомогу. Ну а тепер почнемо. Перше слово я вирішив надати нашим військовим, що боронять нашу неньку безпосередньо на лінії фронту. Почнемо з Любомира Хмільовського, що з перших днів нової активної фази став на захист України. І із Т Р О потім пішов на фронт. Він є головою спільноти «Hunter Львів» і робив безліч корисного для мисливства України.
На рахунок платити чи не платити внески зараз під час війни. Минулого року, коли почалася вже війна, я і мої хлопці з мого колективу оплатили внески в У Т М Р для того, щоб можна було підтримувати угіддя, єгеря могли виконувати свою роботу, получати зарплату. І поки ми воюємо тут за Україну, хлопці могли захищати фауну і флору нашої України і від браконьєрів підгодовувати звірів. Так само зараз, в дві тисячі тринадцятому році, хлопці з мого колективу знову ж оплатили внески в У Т М Р для того, щоб він міг функціонувати так, як він повинен функціонувати. Зараз на днях я також поїду в відпустку, якщо все буде добре, і також оплачу внески. Так як ви всі працюєте на роботах, хочете получати зарплату, так само повинні получати зарплату єгеря. І повинна вестися робота на своєму рівні, так як вона ведеться. Це можна також порівняти, як ми зараз воюємо за Україну в З С У. Якщо не буде допомоги, не буде грошей, озброєння і тому подібне, так само ми не зможемо захистити Україну. Так само всі мисливські організації повинні отримувати ті кошти, які повинні бути. Ви мусите добре пам'ятати і знати, що всі мисливські організації, більша з половина мисливських організацій, це є громадськими організаціями, які тримаються за рахунок наших з вами коштів, за рахунок мисливців. Так що платимо внески, слава Україні, ми переможемо.
Далі свою думку розказав Микола Мельниченко, що теж з самого початку пішов на захист нашої неньки. Зараз він якраз був на відпочинку після фронту. І хоч коротенько, але сказав свою думку. Він являється головою мисливської спільноти «Брехливий лис України».
Вітаю вас, шановні мисливці. Друзі, коротко розкажу. Значить, ну, у кожного своя думка там по поводу потрібно проплачувати, не потрібно. Я свою думку вам скажу. Я вважаю, потрібно. Ми прекрасно знаємо, що У Т М Р, воно держиться на наших внесках. Ну, в основному так. Значить, дивіться, я знаю, що як військовослужбовцям, то не потрібно. Не обов'язково. <clears throat> Я є військовослужбовцем. Вирвався був додому, там на п'ять суток у мене було. І побіг в У Т М Р і зробив цю проплату. Зараз вам покажу, друзяки, по-бистрому. Ось, дивіться. Бачите. Хоча можна було не проплачувати, але я проплатив. Ну, я вважаю, що потрібно. Хай щастить. А там, дивіться, друзяки, у кожного, у кожного там своя думка, своя совість, чи як там. Хай щастить.
А от вам думка пана Адріана Прокопенко, що є не просто вправним мисливцем і грозою самців козулі, а й людиною, що робить неймовірний внесок в розвиток мисливства України своїми книжками і діями в політичній сфері мисливства. Ну і він являється головою спільноти «Много Стріч».
Всім привіт! Чи потрібно платити внески в У Т М Р? Таке доволі непросте питання на сьогодні, але відповідь, напевно, однозначна буде. На сьогодні, я думаю, що їх необхідно платити. Не потрібно навіть, а іменно необхідно. Оскільки Українське товариство мисливців та рибалок є орендатором шістдесяти двох відсотків мисливських угідь в Україні, сама велика мисливська організація, яка святкувала сторіччя, ми не можемо кинути її на призволяще. Ми повинні, як її члени, її підтримати в цей скрутний час. Інше питання в тому, чи робила вона достатньо для мисливства, чи не було помилок в її роботі, чи після війни вона має і далі так розвиватися, як розвивалась. Тут в мене питань дуже багато виникає, адже я маю дуже багато претензій особистих, наприклад, до загальної організації всеукраїнської. Я маю дуже багато зауважень і дуже багато помилок бачу в її роботі. І її треба реформувати. Я маю надію, що доволі швидко ми побачимо новий закон про мисливське господарство, який буде сприяти реформам у цій організації, які будуть сприяти розвитку мисливства. Не так як в шістнадцятому році фактично первинні колективи були викинуті за межі законних своїх прав, упорядкувати в своїх угіддях. З шістнадцятого року нас трішки обікрали сама О Т М Р, але, повторююсь, альтернативи ми не маємо, тому на сьогодні треба платити. Треба втримати хоч щось те, що маємо. Тому що з нуля буде набагато важче все починати. А після реформи мисливства, я думаю, що прийде і реформа самої організації О Т М Р. Тому всім перемоги, тримаємо ряди, ну і платимо внески, напевно. Хто має таку можливість. Много стріч.
Також своєю фаховою думкою поділився такий відомий мисливознавець, як Катиш Сергій. Дуже раджу послухати його думку.
Вітаю, колеги. З приводу питання, чи треба платити внески в мисливське товариство цього року, ну, відповім так, як я думаю. По-перше, це питання має як мінімум дві сторони. Перша сторона – це юридична. Вона, я думаю, зрозуміла не лише мені, а і всім нам. Якщо людина платить внески, він залишається членом товариства і має всі права і обов'язки, і пільги, які передбачені статутом товариства. Якщо людина не платить внески, він автоматично вибуває і не є членом цієї мисливської організації. Це перше. По-друге, це, ну, скажімо так, соціально-економічна сторона. Бо ті кошти, які ми з вами сплачуємо у вигляді добровільних внесків, дозволяють товариству існувати, а виконувати ті е, свої функції, які передбачені статутом, для яких вони були створені. По-перше, це вкладення в охорону та біотехнію е, мисливських угідь, користувачами якими є мисливські господарства. По-друге, це сплата Заробітної плати, податків, комунальних послуг, послуг сторонніх організацій. Тобто за ці кошти в нинішній час громадські мисливські організації реально виживають. Ще слід не забувати нам з вами про те, що крім того, що мисливське господарство це галузь, вона має доволі значну кількість підрядних чи субпідрядних організацій. Це і мисливські магазини, це мисливські стенди, це господарства, які займаються вирощуванням дичини і потім громадські організації та інші мисливські господарства купують у них і випускають у себе в угіддя. Ну і, і наша організація в тому числі, ми проєктне підприємство, і частина наших замовників – це громадські організації, тобто проекти мисливського упорядкування, авторські нагляди, проекти вольєрів. Вони також оплачуються з тих коштів, які ми з вами платимо у вигляді внесків. Я думаю, що в будь-якому разі всі, в кого є можливість, треба підтримати галузь і разом з тим не дати їй занепасти, вижити в ці важкі часи і розвиватися. Дякую.
А от думка Юрія Лєщенко, що являється активним волонтером ще з дві тисячі чотирнадцятого року і що теж вніс свою лепту в розвиток мисливства. Для мене і для вас буде особливо цікава його думка, бо вона дуже гостра.
Всім бажаю здоров'я, друзі. Чи треба платити внески у Т М Р? Е, Взагалі-то я особисто вважаю, що е, внески платити треба, незважаючи на скруту. Е, Все-таки війна. Е, Всі розуміють, що полювання немає, але внески платити треба, якщо б це б не стосувалось У Т М Р. В цьому питанні я однозначно проти сплати внесків. Поясню, спробую пояснити чому. Е, я майже не полюю в У Т М Р, бо, ну, це якби така собі пустеля, скажімо так, бо нікого е, зі звіра майже там немає. Все, що є в У Т М Р, я можу помилятись, я не був у всіх У Т М Р України, звичайно. Я був там, ну, можливо, в половині У Т М Р я, я полював. Е, значить, чому пустеля? Все, що можна вполювати в У Т М Р, це або то, що прилетіло, Або те, що перебігло від якогось е- приватного мисливського господарства. Ну, чомусь за історію багаторічну моїх полювань було так. Задушити якусь козу, ну, це таке. Я, в принципі, на них полюю дуже, дуже нечасто і майже не полюю на козулю. Якогось кабана знайти в У Т М Р чи оленя, ну це, мабуть, з області фантастики наукової. Тому, власне, я вважаю, що ця організація, яка, можливо, створювалась за правильних е- якихось цінностей і правильних причин, на жаль, себе дискредитує повністю, бо на збереження звіра із тих, знов-таки, я хочу зробити ремарку, що з тих е, У Т М Р, де я був, тобто е, з тих угідь, де я полював. Звичайно, це не всі, але чомусь мені особисто здається, що це повальна ситуація усюди. І от, власне, там, де я був, якихось біо, біо там, техній, якихось заходів по збереженню звіра, по, ну, можливо, по захисту є, там якісь єгеря бігають, але зазвичай там падає все, що вийде, бо ніхто, власне, не несе відповідальність особисту. Е, та і якщо приватне господарство мисливське, е, воно, в принципі, налаштовано на те, щоб продавати звіра, то У Т М Р, ну, внески платяться і платяться. А те, що там вони видають відстрілки якісь за три копійки, ну, то їх не сильно парить. Ну, не знаю, моя особиста думка, що У Т М Р себе дискредитувала давно, і, ну, ці угіддя майже пусті. Слава нації!
Дмитро Ляляєв постійно робив все для розвитку мисливської культури України. Заходи, обговорення і паралельно є головою спільноти ТУР. Ця спільнота заходить далеко своїми коріннями в історію мисливства України.
Євген впевнений, що на даний момент оплата внесків членських в організацію У Т М Р – це просто необхідність. Не можна зараз ставити на паузу мисливське господарство, ставити всі процеси, які мають відбуватись в мисливському господарстві в угіддях. І тому рахую, що оплата членських внесків зараз просто необхідна, щоб зберегти організацію, щоб зберегти на місцях єгерську службу і щоб всі роботи, які мають проводитись зараз в угіддях, проводились. А на це, відповідно, необхідно кошти.
які, звісно, що з членських внесків організація буде використовувати. Ну, я говорю так впевнено, вважаю так, тому що я можу сказати впевнено про угіддя, де я полюю, це Львівська область. Мої друзі з товариства «Тур», ми вступили в первинну організацію Т М Р, в первинний колектив, і бачимо, що є певне розуміння, що треба робити в угіддях, як доглядати за угіддям, як примножити дичину. І тому ми приєдналися до первинної організації, тому що було певне розуміння, що мисливці мають бути прикріплені до угідь. І бачу, що є зміни хороші, і робота продовжується в угіддях, незважаючи на військовий стан. І тому я вважаю, що членські внески зараз це важливо. І по, по Львівській області я впевнений, що і бачу, що багато голів первинних організацій мають певне розуміння проблеми. І є ініціатива, що саме головне, робити всі засоби по збереженню дичини і боротьби з браконьєрством. Для того треба кошти. Так що я однозначно і от мої друзі, товариство однозначно оплатимо членські внески на дві тисячі двадцять третій рік організацію.
Ну і звісно ж, думка голови найбільшої спільноти мисливців України Володимира Безуглого, що теж вносить свій вклад в розвиток мисливства, теж цікава.
Як ви знаєте, У Т М Р це найбільша організація України, да, з мисливськими угіддями, е, своєю структурою управління, своїми контролюючими органами і так далі тощо. Якщо ви являєтесь членом У Т М Р, членом громадської організації, по статуту ви маєте сплачувати внески. Все. Відповідь проста. Навіть якщо ви знаєте, да, що ви в цьому році не будете полювати чи рибалити, ви все рівно маєте сплатити внески. Так, ціни підняли, але скрізь ціни піднімаються. Економіка країни. Від цього нікуди не дітися. Розумієте, я колись мав, я також являюсь членом У Т М Р, да, але на даний час я не сплачую податки, тому що, ну, я, я проживаю за кордоном. Да. От. Але я мав е, квиток юнацький, е, да, е, я сплачував внески, коли був в Україні, коли полював в Україні. Да. Я приймав участь в трудовій діяльності громадської організації, займався заготівлею кормів для тварин і так далі. Розумієте, організація була зовсім іншою. Організація процвітала. Було цікаво. Сьогодні організація втратила, розумієте, втратила потенціал раціонального використання мисливських угідь. Потрібна реформа. Не тільки У Т М Р, а реформа всього мисливського господарства України. Ми маємо випускати е, спеціалістів, ми маємо е, відкрити більше навчальних закладів, щоб випускати працівників мисливського господарства, мисливствознавців. Ми маємо відкрити нові лабораторії, які будуть займатися вивченням координації діяльності користувачів мисливських угідь, які будуть займатися вивченням впливу сільськогосподарських структур і так далі. Розумієте? Тому реформа мисливського господарства має бути гарантована. Але головне завдання зараз нам перемога. Ми маємо всі разом єднатися і всі працювати на перемогу України. Давайте, слава Україні і слава З С У!
І на кінець діяч політичного мисливського фронту Василь Новицький, що всі ці роки бореться за нас, мисливців, і наше мисливське буття в Україні, теж сказав свою думку.
Привіт, Женю. Е, Стосовно твого запитання, У Т М Р то чи не У Т М Р, інша громадська організація. В такий час е, платити внески, я вважаю, це наш чи не головний обов'язок. Тому що це наша відповідальність не лише перед е, мисливським товариством, галуззю, е, а й перед тваринним світом, перед довкіллям, перед тим, що ми залишимо своїм дітям. Тому, як люди відповідальні, мисливці повинні про це думати. А ті претензії, які я часто чую від хлопців, що ой, нічого немає, ой, там щось крадеться і так далі. Ну, вибачте, але в системі громадської організації мисливець – це головна персона. І тому, шановні добродії, якщо ви не візьметесь контролювати свої гроші, свою роботу, роботу керівництва своїх осередків, то звісно, що багато ви платитимете чи мало, але толку з того буде мало. Тому що саме ваша активність і громадська свідомість якраз і є запорукою того, щоб щось у нас змінювалося на краще. Ну, а стосовно цін внесків, ну, якщо європейський мисливець в середньому там тратить три-чотири тисячі євро на рік тільки на внески в свої клуби, А якщо говорити там про трофейне полювання і так далі, то загальна сума в нього витрат може сягати сімдесяти тисяч євро. І, звісно, там є дичина. Ми платимо тисячу півтори гривень і плачемося, що в нас нічого немає. Ну, на такі гроші в нас не було, немає і не буде ніколи ніякого ні порядку, нічого в угіддях, тому що я дивився десь, рахував в середньому по громадських організаціях, у нас витрати на біотехнію та охорону по надходженнях розподіляються десь сім-десять гривень на гектар на рік. Тобто це не то, що копійки, це взагалі нічого. Врахувати заробітну плату для людей, необхідний штат єгерів, необхідну кількість палива, щоб надійно охороняти угіддя, необхідну кількість солі, щоб згідно нормативів її розложити, густоту солонців дотриматися, як, як, яких має бути не менше одного на сто гектар, якщо, наприклад, ми говоримо для зайця. І так далі, і тому подібне, то це, ну, суми абсолютно смішні. І ми повинні це розуміти. Повинні розуміти, що, як і в Європі, приблизний розрахунок такий умовний вважається, що одна місячна зарплата мисливця європейського йде на його хобі. От приблизно те саме має бути і в нас. Це, в принципі, є аксіомою. Але знову ж таки підкреслю, що всі ці процеси потрібно контролювати, і саме мисливцям. Тоді все, я вважаю, в нас наладиться найближчими роками, чого всім і бажаю. А головне – перемоги і добробуту нашій країні.
Відповіді ви почули. Про мою думку я промовчу, бо сьогодні я хочу виступити більш як е, журналіст, а не блогер. Тож, борімося і поборемо.